Якщо б завтра були вибори, за кого ви б проголосували?
Важко на це питання відповісти.
А, ну, діючий президент, наприклад, як вам?
Я розочарувалася.
А чому?
М. Ех, Справа в тому, що е, в мене загинув чоловік, е, військовослужбовець. Зараз він знаходиться в статусі безвісти зниклого, але насправді він загинув, не можу тіло дос- дістати. І е, про мене, і про моїх дітей держава не піклується. Зараз я їду в К М Д А, і щоб до- добиватися якісь права свої, права моїх дітей.
А, тобто, е, з- чекайте, якщо б він був з- е, він би загинув, ви б отримали компенсацію, якщо він е, безвісті пропавши, е, там два роки, да, потім отримаєте? Ну, в, в чому там якось. Е...
Ну, там багато нюансів, але е, навіть е, ті виплати, які е, зараз е, мають отримувати мої діти, це е, щомісячні там е, виплати е, діток, батько яких е, знаходиться безвісти зниклий. Це дітки київські, які мешкають в Києві, а також переселенці. Отак як я з Запоріжжя, ми переселенці.
Ага.
Але е, виплати нам в вересні е, зупинили, м, пояснивши те, це тим, що Запоріжжя вже не є е, містом активних бойових дій, дій, а є містом можливих активних бойових дій. Розумієте? Мені немає куди вертатися в Запоріжжя. І е, я хочу йти зараз і спитати, е, чому, в чому мої діти не такі? В них якісь не такі потреби, чи в них якийсь не такий апетит, е, чи не такі ліки я не по таких цінах купую в аптеці. Що не так з моїми дітьми? В чому різниця моїх дітей запорізьких і київських, столичних?
Тобто київські отримують.
Да.
Це вони отримують від влади чи конкретно від Кличка?
Е, від К М Д А, від Кличка, так.
А, тобто К- Кличко зі, зі своєї ініціативи їм просто доплачує, ви хочете.
Так. Так.
Тобто, от ви- припинили вам виплати, і ви фактично не маєте більше ніяких, да? Ніяких виплат.
Ну чого, з пенсійного фонду ми отримують чотири тисячі триста на двох дітей пенсію.